Всеукраїнський турнір із художньої гімнастики відбувся у Коломийській громаді. Впродовж трьох днів понад двісті учасниць демонстрували свої напрацювання та професійний рівень у спортивній залі села Королівка Коломийської громади.
Катерина Іващенко – тренерка вищої категорії, суддя міжнародної категорії, наставниця з двадцятирічним досвідом. Художня гімнастика супроводжувала її із раннього дитинства і є справою життя до сьогодні. Родом Катерина Іващенко із Харкова та через війну зараз вимушено живе на Прикарпатті. Сім'я знайшла прихисток у Заболотові. Там тренерка заснувала секцію з художньої гімнастики. А віднедавна Катерина Іващенко очолила Федерацію художньої гімнастики Івано-Франківської області. Один із перших спортивних заходів, який зініціювала, це триденний всеукраїнський турнір із художньої гімнастики.
Намагаюся розвинути цей вид спорту завдяки турнірам і тренерам, запрошеним до нас в область. Дітки тут дуже талановиті, от прям дуже. Ну, такого ще не було, щоб за три місяці вже на килим великого виходили і виступали на дуже такому непоганому рівні.
Участь у турнірі взяли понад двісті учасників із багатьох регіонів України, зокрема Дніпропетровської, Харківської, Вінницької, Закарпатської, Хмельницької, Одеської, Івано-Франківської областей. Вік учасників від дві тисячі дев'ятнадцятого року народження і старші. Найдосвідченіша гімнастка турніру Аліна Будянська вже понад двадцять років займається художньою гімнастикою. Вона срібна призерка чемпіонату України. На змагання у Коломийську громаду завітала із Харкова.
Ціль не в результаті, а ціль в тім, щоб вийти на змагання і зробити все на максимум, як я можу, і ну, від цього отримати задоволення. З усіх буде толк, якщо вони будуть добре працювати.
Серед учасників дебютують художні гімнастки із Прикарпаття. Шестирічна Адель із Заболотівської громади лише два місяці займається художньою гімнастикою та вже бере участь у масштабних всеукраїнських змаганнях.
Я дуже хочу виступати. Колись зможу стати е, чемпіонкою.
Змагання організували у співпраці із Коломийською міською радою, адже тепер і у Коломийській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі розпочинає працювати секція художньої гімнастики, ділиться керівник управління спорту Володимир Колесник.
З першого жовтня у нашій спортивній школі, комплексній дитячій юнацькій спортивній школі міста Коломиї запрацювало відділення художньої гімнастики. Саме тренування відбувається на базі спортивного залу дев'ятого ліцею. Власне, хочу сказати, що спільними зусиллями нам вдалося, так можна сказати, такий пілотний проект зробити. Це всеукраїнський турнір з художньої гімнастики, завдячуючи Катерині і всій команді, яка працювала від управління спорту. З різних міст нашої, нашої держави приїхали спортсмени своїми вболівальниками, мамами, батьками, що й приємно. Насамперед хочу ще звернути увагу, що досить популярний вид спорту.
І ми, можна сказати, в Івано-Франківській області одні з перших, хто його започаткував.
Учасниці турніру впродовж трьох днів демонстрували свої вміння з усіх вправ, які є у спортивній дисципліні художня гімнастика. Презентували індивідуальні та групові виступи.